Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 4.20. Спростити вираз. Перший 2 атих плюс 3 в знаменнику а мінус 1. Спочатку сформуємо спільний знаменник. У спільний знаменник ми запишемо і множник а, і множник а мінус 1, адже ці вирази зовсім різні. Якщо ми спільний знаменник поділимо на перший, додатковий множник буде а-1. Якщо ми спільний знаменник поділимо на другий знаменник, додатковий множник буде а. А потім виконуємо домноження чисельників на додаткові множники. 2 множимо на а, мінус 2 множимо на 1, плюс 3 множимо на а. Дорівнює. 2а додаємо 3а, буде 5а, мінус 2. Знаменник без змін. Чисельник розкласти на множники неможливо, отже, неможливо і скоротити дріб. Друге завдання. В чисельнику c, в знаменнику а мінус c, мінус c атих. В знаменник потраплять обидва знаменники. І а мінус c, і а, адже вони були абсолютно різні, отже, знаменники треба перемножити. Тоді додатковий множник до першого дробу буде знаменник другого, а додатковим множником до другого дробу стане знаменник першого. Починаємо домножати чисельники на додаткові множники. С на А мінус С на А, увага, мінус на мінус дасть плюс С на С. Це квадрат. В чисельнику є протилежні доданки СА та мінус СА. Вони взаємознищуються. Залишиться С квадрат, знаменник без змін. Скоротити не можна цей дріб. Третє. 3 поділити на х плюс y плюс 2 поділити на х мінус y. В знаменниках зовсім різні два вирази. Отже, в спільний знаменник потрапить їх добуток. Перший дріб тоді треба домножити на знаменник другого дробу, а другий дріб на знаменник першого. Отже, будемо домножати наші чисельники на додаткові множники. 3 множимо на х, мінус 3 множимо на y. Плюс 2 множимо на х, плюс, перепрошую, 2 множимо на y.
В чисельнику 3х плюс 2х 5х, мінус 3y плюс 2y мінус y. Знаменник без змін, до речі, в знаменнику формула скороченого множення, але чисельник розкласти на множники неможливо, отже, дріб нескоротний. Четверте, х в знаменнику х мінус 1 плюс 2 в знаменнику х мінус 2. У спільний знаменник повинні потрапити обидва знаменника, адже там абсолютно два різні многочлени. Тому перший дріб будемо домножати на другий знаменник, а другий дріб будемо домножати на перший знаменник. Маємо додаткові множники, будемо домножати на них чисельники. Х множимо на х, х квадрат, х множимо на 2, мінус 2х. Плюс 2 множимо на х, 2 мінус 1 мінус 2. В чисельнику є протилежні доданки мінус 2х та плюс 2х, вони взаємознищаться. Х квадрат мінус 2 залишиться. Розкласти чисельник на множники неможливо, тому це відповідь. П'ятий приклад. А плюс 1 в знаменнику А мінус А в знаменнику А мінус 1. Формуємо спільний знаменник. В нього війдуть обидва множники. І тоді перший чисельник будемо домножати на А мінус 1, а другий чисельник будемо домножати на А. Якщо уважно подивимось, перший чисельник А плюс 1, додатковий множник А мінус 1. Це формула скороченого множення, різниця квадратів. Отже, буде А квадрат мінус 1. Далі йде мінус А множимо на А, А квадрат. В чисельнику протилежні доданки плюс А квадрат та мінус А квадрат. Вони взаємознищуються, залишається мінус одиничка. Щоб уникнути цього мінуса в чисельнику, ми могли б його внести в дужку в знаменнику, тобто тоді в знаменнику два вирази ми б поміняли місцями. І скоротити цей дріб неможливо. Шостий приклад. А поділити на 2а мінус 1 мінус а поділити на 2а плюс 1. Знаменники зовсім два різні многочлени. Отже, спільним знаменником стане їх добуток.
Тоді перший дріб будемо домножати на другий знаменник, а другий дріб домножаємо на перший знаменник. А множимо на 2а, 2а квадрат, а множимо на одиничку. Мінус а множимо на 2а, мінус а множимо на мінус, мінус на мінус дасть плюс. В чисельнику можна помітити протилежні доданки плюс 2а квадрат та мінус 2а квадрат. Вони взаємознищуються. А плюс а отримаємо 2а. Знаменник без змін. Виконати скорочення неможливо, навіть якби ми розкрили формулу, на жаль, дріб нескоротний. Завдання виконане повністю.